Стандартная ситуация, ну, военная техника.
Штук шестьдесят единиц где-то мы насчитали.
двадцять тисяч російських найманців, вони вже на території України і вже навіть не намагаються приховати свою присутність. Кількість бойових підрозділів противника та російської армійської техніки на Донбасі упродовж останніх трьох діб зросла, стверджують військові аналітики, до щонайменше серпневих наступальних масштабів. До переліку новоприбулих додалися загони спецназ, важка артилерія, танки ер ес зе о та система протиповітряної оборони ес триста. Ми підсумовуємо найпомітніші інформаційні прояви понеділка, третього листопада. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Трапляється і таке. Більше ста відсотків виборців поголосували в Де Ен Ер.
Признает Киев наш результат нашего волеизъявления или нет. Это проблема Киева скорее. То есть мы для себя все решили.
Світ того фарсу не визнає, натомість Росія легітимність процесу підсилює танками, градами та бійцями. Маски зірвані. Російська техніка заполонила Донбас. Аналітики кажуть про присутність в Україні дванадцяти батальйонно-тактичних груп сусідського війська. Небо під захистом.
Через пять минут разворачивается и готов к боевому применению.
На Херсонщині на бойове чергування поставили відремонтований зенітно-ракетний комплекс. Чужинців на українському сході стрімко більшає. Українські військові аналітики, спираючись на дані розвідки, говорять про присутність на сході на цю мить щонайменше двадцятитисячного угруповання російських найманців та бойовиків. Є інформація, що противник сформував щонайменше чотири основні ударно-батальйонні тактичні групи по одній у кожному із секторів зони АТО. Кількість завезених із Росії танків, бронемашин, артилерійських установок та, <clears throat> вибачте, реактивних систем залпового вогню вимірюють десятками. І головне, вони тепер навіть не намагаються приховувати, що вони тут, в Україні.
Колони російської техніки йдуть через український кордон на окуповані території. Це відео зняли просто в центрі Донецька, десятки тентованих вантажівок. А це бронетехніка поблизу Красного Луча на Луганщині. Місцеві стверджують, по дорозі від міста Ровеньки і майже до самого Дебальцевого велике зосередження російської військової техніки в кілька рядів.
Не припиняється інтенсивне переміщення військової техніки та живої сили противника з території Російської Федерації до території, яка тимчасово підконтрольна бойовикам.
Присутність російських військ вже навіть не маскується.
За даними групи «Інформаційний спротив», росіяни та бойовики вже сформували на сході чотири ударні угруповання на стратегічних напрямках. Це Луганське угруповання, Донецько-Горлівське і потужні південні Тельмановське та Новоазовське. У складі угруповань близько п'ятнадцяти тисяч російських найманців і військовослужбовців, а також десять-дванадцять тисяч бойовиків із місцевих бандформувань. На озброєнні більше ста танків, двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, до ста одиниць ствольної артилерії та реактивних систем, близько півтисячі одиниць автотранспорту. Однією з найгарячіших точок у зоні АТО лишається траса Бахмутка. Після того, як наші військові відійшли від тридцять другого блокпоста, бойовики відправили ультиматум і на найближчий до нього тридцять перший. Блокпост обстріляли з мінометів, але наша артилерія завдала удару у відповідь по вогневих точках противника. В ер ен бе о кажуть, тридцять перший блокпост значно краще укріплений та озброєний, ніж тридцять другий.
Блокпост номер тридцять один не являє собою той класичний блокпост, який був під номером тридцять два. Це блокпост разом з мережею інженерних укріплень в різні боки. Тобто це не просто споруда, яка стоїть на дорозі. Він значно підсилений і технікою, і військовими. І цей район перебуває зараз під особливою увагою.
Ситуацію на трасі Бахмутка в ер ен бе о називають непростою, але стверджують, у захисників блокпоста є все необхідне для виконання завдань. Костянтин Павлов, Тетяна Фруктова, Донбас, Спецкор два плюс два.
Оборона Донецького аеропорту не припиняється ні на мить, але що далі боронити злітку стає складніше. Від стін та вибудованих укріплень після кожної нової атаки бойовиків залишається дедалі менше користі. Натомість українські воїни навіть за такого несприятливого розкладу примудряються ходити в контрнаступи і відбивають у противника нові приміщення та ділянки аеропорту. Просто з терміналів колись міжнародного імені Прокоф'єва. Репортаж Руслана Ярмолюка.
Пахнет женщиной.
Duty free?
Duty free. Донецкий аэропорт, duty free.
Про жінок тут нагадує лише запах парфумів. Це все, що лишилось від косметики Duty Free, власне, як і від нього самого. Уцілів тільки напис. Увесь термінал розтрощений від попадань ворожих снарядів та куль.
На данный момент опять активизировалась, немножечко активизировалась в связи с тем, что э, люди перегруппировались, изменили позиции свои немножечко и начинают прессовать немножко. В связи с тем, скорее всего, что был поднят флаг Украины над Донецким аэропортом, а их это раздражает немножко, потому что перед этим э, заявил товарищ Гиви о том, что аэропорт находится под их контролем.
Терористи вже не раз заявляли, що контролюють летовище, але ні разу так його і не взяли. Для українських хлопців, котрі боронять злітку, аеропорт – це і Сталінград, і Брестська фортеця. Два в одному.
Попри зливи куль та снарядів, котрі щодня рясно падають на їхні голови, вони стоять без сну та відпочинку, як фантастичні кіборги. У них наказ – втримати аеропорт Прокоф'єва і вижити.
Десант своих никогда не бросает. Мы будем держать этот аэропорт до конца. Сколько надо, сколько будем держать. Без потерь, надеюсь. Все вернемся отсюда живые.
Під стіною короткими перебіжками і навпівприсядки. Тільки так можна пересуватись поверхами терміналу, особливо небезпечно у прольотах. На відкритій ділянці ти стаєш мішенню для терористів, тому біжиш, як на шкільній стометрівці, через купи понівеченого пластику та залізяча. Їм, захисникам Донецького летовища, від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років, колишні юристи, будівельники, тренери з єдиноборств. Тепер вони у військовій формі захищають Україну, тут, напередку, наводячи жах на бойовиків.
Я не герой, я просто отдаю свой долг стране. Герои только мертвые бывают. А выполнить свой долг надо остаться живым.
У холоді під кулями, без можливості помитися і виспатись, кіборги воюють. Їдуть на ротацію, а потім знову повертаються назад, до Донецького аеропорту, щоб бути зі своїми хлопцями, чоловічим братством десантників та розвідників. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
Центнер вибухівки підірвали бойовики на українському блокпості біля Маріуполя. Таке нині заявили в ес бе у, розповідаючи про перебіг розслідування вчорашнього теракту. Від автівки, якою керував місцевий житель, не залишилося геть нічого. Натомість водій вижив. У ес бе у вже змогли вирахувати замовників і навіть назвали їхні імена. Для підриву, кажуть розвідники, терористи використовували безпілотник. Слідчі припускають, що без російських спецслужб тут не обійшлося. Більше з південної ділянки фронту Олександр Загородний.
Фахівці вже порахували, сила вибуху була еквівалентна ста кілограмам тротилу. Фактично загиблі хлопці врятували своїх колег, тому що зупинили автівку далеко від блокпоста. Вони примусили підозрілий легковик загальмувати за кількасот метрів і самі до нього пішли.
Рух автомобіля контролювався за допомогою безпілотного літака, а приведення в дію вибухового пристрою здійснювалося дистанційним способом.
За планом терористів водій мав загинути на місці, але він вижив. Слідчим чоловік уже розповів, його примусили перегнати автівку до українського блокпоста, нібито для того, щоб передати її одному з нацгвардійців. Переконує, що про бомбу він не знав. Але камікадзе мимоволі добре знає та розповідає про ватажків терористів, які послали його на смерть.
До даного злочину причетні лідери незаконних воєнізованих формувань з позивними «Гюрза», «Чехов», «Сват», підрозділи яких дислокуються у місті Новоазовську.
Бійці Національної гвардії з теплотою згадують своїх загиблих побратимів. У тридцятиоднорічного солдата Руснака залишилися сиротами двоє малих дітей – хлопчик та дівчинка, які чоловік виховував сам.
Він в розводі був з дружиною, і діти на той період, поки він виконував завдання тут, перебували і у батьків.
У майора Хітріка залишилися сиротами троє дітей, а рідний брат теж служить у зоні АТО. Бійці на блокпосту припускають, цим терактом їх хотіли залякати. Але наші воїни переконують, зрозуміли, що ворог сам їх дуже боїться, не відважується відкрито йти у бій, а влаштовує підлі теракти. З Маріуполя Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Рекордна явка під час балагана. Псевдо-ЦВК самопроголошених Донецької та Луганської республік уже оголосили результати. Перемогли там цілком прогнозовано ватажки незаконних формувань Захарченко, який раніше займався контрабандою з Росії, та Плотницький, відставний майор, що в минулому промишляв дрібним рекетом. Аби явка людей була захмарною, виборців на ділянках підігрівали дешевими харчами. По три кілограми в руки, по гривні за кіло продавали овочі. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом проведення незаконних виборів і говорить, що було захоплення державної влади. Так само безглуздим і незаконним відбуте дійство вважають в ООН та Євросоюзі. Театром абсурду не інакше сепаратистське голосування назвав міністр закордонних справ Фінляндії. Представники ЄС наголошують, що псевдоголосування другого листопада суперечить мінським домовленостям, адже відповідно до меморандуму дострокові місцеві вибори в окремих районах Донеччини і Луганщини мали би відбутися винятково за українськими законами. Водночас у Москві вже заявили про готовність визнати результати голосування. Як наслідок, Євросоюз пообіцяв Кремлю посилення санкцій.
Die Abstimmungen sind zudem, nach dem, was uns an Erkenntnissen bisher vorliegt, in der Durchführung überaus fragwürdig gewesen.
Уряд буде стежити за ситуацією разом із європейськими партнерами. Зараз ми маємо проведення цих так званих виборів у сепаратистських регіонах.
Es ist da von fehlenden Wahllisten die Rede.
Ми чуємо про нове переміщення військової техніки і бойовиків із Росії в напрямку Луганська і Донецька.
Die Wahlbezirke sind nicht klar identifiziert gewesen. Die Angaben zur Wählerbeteiligung liegen zum Teil über der Anzahl der Bevölkerung, die nach den Kampfhandlungen noch in den von den Separatisten besetzten Gebieten leben.
Це все виключає зняття вже накладених санкцій. Якщо ситуація буде загострюватися, то може виникнути потреба посилення санкцій.
У північно-західному секторі зони АТО невизначеність із напругою дедалі лише зростають. Бійці, які охороняють напрямок біля Луганської теплоелектростанції, стверджують, що після заміни влади на самопроголошених територіях позиції терористів поповнилися новими підрозділами. Є інформація, що командири цих загонів не знайомі поміж собою і не підпорядковуються єдиному командуванню. Разом із тим, саму Луганську ТЕС, пересвідчилась Євгенія Цвітанська, бойовики руйнувати не хочуть.
Він ледь вийшов живим із-під селища Металіст.
Засада была
Где-то километра два с половиной, где-то так. До трёхсот человек делали нам засаду. У нас было с вооружения пять бэтээров, два танка.
Ось цей Б Т Р його і врятував.
Здесь полностью все было, полностью в дырах было. С той стороны все было в дырах. Там, э, прицелы все побиты были. Потому что плотность огня была сумасшедшая. Я говорю, мне пуля он в каску попала немного так вот.
Його називають «Тайфун». Він відклав великий бізнес і нині святкує не день підприємця, а день артилериста. Тепер він мозок оборони, мабуть, одного з найбільш стратегічних об'єктів зони АТО. Луганська ТЕЦ – це саме той ласий шматочок, яким прагнуть заволодіти бойовики, і саме тому регулярно обстрілюють околиці Щастя. Тепер всередині підприємства такий собі симбіоз. Тут досить мирно працюють робітники та одночасно пильно охороняють позиції наші військові. Прострелена прохідна, спалені трансформатори та купа вирв. Робітники тут пережили вже не одну евакуацію. Колись у цій кімнаті активно ремонтували прилади. Тепер тут лише військові. Обідають.
Це була ремонтна і стала кухнею нашою. Ми тут гамаємо.
Нет, рабочие сюда не подходят вообще.
Серед дротів та трансформаторів це чи не єдине затишне місце.
Мама, дядя Вася, привет. Всім привет. Жінка, привет. Надя. Алінці привет.
Стратегічне підприємство охороняють айдарівці разом із вісімдесятою аеромобільною бригадою.
Найближча позиція їхня, то ззаді нас в зеленці метрах п'ятсот, б'ють в основному перед забором. І от і стараються нам, як то кажуть, за комірець закинути.
За комірець бойовики кидають обережно, винятково по позиціях наших бійців, щоб не пошкодити саму Луганську ТЕС, бо ж це електроенергія на всю Луганську область. Самим залишитися без світла і тепла і їм не хочеться.
ТЭЦ им нужно целое. Почему? Потому что если бы хотели, они его, э, как сказать, давно уже уничтожили.
Але дуже хочеться знищити наші позиції. Пости бойовиків звідси навколо всієї ТЕС у середньому за п'ятсот метрів. Снайпери працюють на повну.
Буквально за річкою, річка приблизно в двохсот метрах від нас. Снайпера підлазять і ближче.
Намагаючись вибити наших, часто бойовики хиблять. Міни перелітають через паркан.
От останній раз вісімдесятий міномет взірвався прямо біля нас, в шести кроках стояли.
Міна сто двадцять міліметрів потрапила біля ємності із водним. І ще б трохи, і техногенна катастрофа.
То есть они не все полные, но если попадут в полную, это будет своего рода мини-водородная бомба.
Раніше в цій будівлі був пост, тепер звідси людей забрали через такі залітні міни.
Это было, скорее всего, случайное попадание, потому что такого там постоянного обстрела там территории не проводится.
Ось так раніше палала ТЕЦ від промаху бойовиків. Нині пошкоджено вже два трансформатори. Будь-який наступний снаряд для станції може стати фатальним.
Оборудование настолько разнообразно и настолько ответственно, что, попадя в любую точку, можно остановить станцию, тем самым посадить всех потребителей, вернее, оставить всех потребителей Луганской области без электроэнергии.
Останнім часом бойовики притихли та менше чіпають цю територію, але не перестають виставляти ультиматуми.
Это уже не первый случай, когда нам выдвигают ультиматумы, идут угрозы. Вы знаете, что был случай, предлагали деньги за то, чтобы батальон «Айдар» ушел с Луганской ТЭЦ.
Командир взводу вісімдесятої аеромобільної Сергій проводить нас територію ТЕЦ. Каже, місцеві робітники приносили йому навіть книжки.
Я книголюб, книгочей.
Книгочтец. <laughs> Вот.
Але свої тут не всі, п'ятдесят на п'ятдесят. Із робітниками вояки шукають контакт, та говіркі не всі.
Девушка, свободные.
Але деякі працівники навіть хвалять українських військових.
Вот, допустим, возле нашего участка стоят ребята, которые и убирают, то есть вообще нормально относятся к нам.
Оборону вояки тримають по периметру.
Ми будемо бачити, як вони будуть йти. Їм незамітними до нас підійти це невозможно.
Бо знають, що за ТЕС іще буде бій. Хочуть, щоб бойовики розуміли, яким хлібом-сіллю їх тут будуть пригощати.
Від танків, Р П Г, мухи, пулемет від піхоти, знову ж таки, ГПшки в нас на автоматах, от, тобто це підствольний гранатомет. Тобто, в принципі, ми тут досить, досить, та, ми тут досить озброєні.
Давайте ми вам муху покажемо.
Вже криша їде, а, а ворог не їде до нас.
Всі пари, ми вас чекаємо.
І це лише мала частина зброї. Бойовикам передають, сюди краще не лізти. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Українським воїнам, які повертаються додому з війни без ніг, доведеться знову воювати, цього разу за державну допомогу. Більшість бійців, що втратили кінцівки, отримують третю групу інвалідності і сто вісімдесят тисяч гривень. Водночас чоловіки впевнені, їм навмисне занижують рівень інвалідності через гроші і вже готують заяви на оскарження рішень столичного центру медико-соціальної експертизи. Чиновники ж від медицини запевняють, що діють не на власний розсуд, а лише відповідно до мозівської інструкції. Чи є у воїнів шанс вийти переможцями із цієї битви, з'ясовувала Валентина Мудрик.
Жити без ноги він звикає третій місяць. Бійцю тридцятої бригади Леоніду Левицькому двадцять шість років. На війні він втратив старшого брата, а сам потрапив під обстріл бойовиків під Степанівкою. Каже, наразі мрій немає, хоче лише ходити.
Жажда отсюда вырваться, то скоро и побежим.
Поки він ходить лише так, з милицею, а на руках вже має довідку про інвалідність. Третя група – довічно.
Буду заяву писать о том, что пересмотрели.
Оскаржити групу можна протягом місяця. Євген Ганчев, який теж повернувся з Донбасу без ноги і якому теж дали третю групу, вже звернувся у Київський центр соціально-медичної експертизи про перегляд інвалідності. Та шансів добитися другої групи у бійців АТО майже немає.
Якщо в людини ампутаційна культя, кукса, стегна, це третя група інвалідності довічно.
Лікарі показують інструкцію, за якою працюють. Кажуть, другу групу дають тим, у кого повністю відсутня нога і її неможливо протезувати, або ж коли в пацієнта виявляють інші патології.
Так як у людини з ампутованою кінцівкою одної людини може бути абсолютно всі інші органи і системи здорові, а в другої людини може бути той же цукровий діабет або черепно-мозкова травма. Двох однакових людей не буває.
Если они о себе не позаботятся, о них никто не позаботится. Сегодня вокруг них бегают.
Через год о них забудут все. Защищать себя нужно уметь. Не только родину, но и себя.
Тим недосконалим законодавством, яким керуються нині медики, легко зловживати і навіть брати хабарі, заявляє колишній афганець та додає, понад двадцять років тому його побратими зіштовхнулися з аналогічною проблемою.
Точно так же два афганца примерно одного возраста, скажем так. Одинаковая ампутация выше колена. Протез бедра у одного и у второго. У одного третья группа инвалидности, у другого вторая. Пока не отладят сам механизм, до тех пор мы будем иметь ту нормативную законодательную базу, которая будет позволять чиновнику править бал.
Різниця в групах полягає насамперед у розмірі одноразової компенсації. Так, за третю держава виплачує сто вісімдесят тисяч гривень, за другу на сімдесят більше – двісті п'ятдесят тисяч. Інвалідність занижують, бо не хочуть платити більше, певен постраждалий боєць.
Получается, давай ему дадим третью группу, пусть отстанет. И я не один такой, много кому дали третью группу.
Вчитися ходити на протезах ці хлопці будуть щонайменше рік. Медики підтримують їх в тому, що на період реабілітації для захисників варто зробити виняток. Тимчасово встановлювати другу групу. Дозвіл мають надати в МОЗі. Потрібно лише внести правки в інструкцію від дві тисячі одинадцятого року.
Це буде чудово, прекрасно, це для нас буде інструкція до діла і абсолютно погоджуюсь, воно буде рівноправним, рівним і однаковим для всіх регіонів, областей, для всіх лікарів.
Встановлювати інвалідність для бійців АТО наразі лише розпочали. Якщо законодавчі правки не внести зараз, кількість невдоволених зростатиме, певні лікарі. Тож справа за чиновниками МОЗу. Наразі на запит у міністерстві відповіли. Дану проблему готові обговорювати з громадськістю. Валентина Мудрик, Дмитро Сапронов, Андрій Марченко, Спецкор два плюс два.
І не варто забувати, що саме сьогодні українські артилеристи відзначають своє професійне свято. Цього року багато хто з них святкує просто на передовій у бліндажах. Та й святкувати, відверто кажучи, не у всіх виходить. Артилеристів завжди називали богами війни, але тепер так сталося, що саму війну на Сході називають війною артилерії.
Батареи прицел больше шесть, больше шесть. Основному, второму один снаряд огонь.
Їх називають богами війни, а цю війну – війною артилерії, адже у близькому бою один з одним вороги не сходяться.
Дуэльная война артиллерии. Кто быстрее, кто точнее.
Проте себе артилеристи над людьми не вважають. Кажуть, такими їх зробив обов'язок захищати державу.
Это или обычные люди, которые ходили в свое время на работу, где-то гражданскую свою. Кто-то там тракторист, кто-то финансист, кто-то столяр, в основном металлургия. Вот. Сейчас они выполняют функции, которые прямые свои обязанности. Наводчики, механики, водителя.
Тепер же в усіх одна мета – влучне потрапляння по ворогу і максимальне його знищення.
Мы бьем точно.
Проте й від ворога постійно прилітають подарунки.
Такі подарки нам дарили. Якщо і звідси діставати, бліндаж уйде знову. Ну а тут зараз такий взрыв рознесе пів блокпоста.
Найчастіше на Східному фронті хлопцям доводиться працювати в таких умовах.
Гради, урагани.
Позиції цієї групи ворог накрив вогнем. Від нього зайнялися боєприпаси, але ніхто навіть не подумав тікати. Хлопці рятували товаришів і, головне, свою техніку.
Хлопцы геройские, вытягивали и технику, и людей вытягивали. Слава богу, люди живы все и здоровы, ни, ни царапины ни у кого.
Проте артилеристи не приховують. Найбільше після швидкого повернення додому мріють про нове сучасне озброєння і сучасні засоби розвідки. Саме вони, окрім уміння, допомагають цілити влучно. Поки ж цей двадцятитрирічний боєць із незвичним позивним
Тортик. Тортик. Тортик позивний. Серйозно, це правда? Так. А чому? Бо київський.
працює з мінометною установкою, яка старша за нього самого на півстоліття.
тисяча дев'ятсот сорок першого. Тобто у Велику Вітчизняну війну він ще кхм, був дуже актуальним. Не найкращий взірець озброєння, але що маємо, що дала держава.
У те, що перемога таки буде на їхньому боці, хлопці навіть не сумніваються.
Всім хлопцям, всім своїм співвітчизникам, якби колегам перемогти. Віримо в перемогу, вона по-любому настане.
І кожен з них мріє, аби вона настала якнайшвидше. Ольга Максимова, Євгенія Світанська, Спецкор, два плюс два.
Весілля героя у Дніпропетровську одружився тридцятирічний десантник сімдесятої бригади Сергій Масян. Одружився з жінкою на ім'я Світлана, яку чоловік кохає вже понад десять років. Свідками і гостями на весіллі стали волонтери та лікарі, які три місяці боролися за життя нареченого. Зі своїм підрозділом Сергій потрапив в оточення під Мар'янівкою і під час одного з артобстрілів десантник зазнав сімдесят п'ять відсотків опіків тіла та ще й потрапив у полон, де без медичної допомоги його понад добу допитували російські чекісти.
Надягти обручку на його обгорілі пальці неможливо, але він все одно просить це зробити. Світлана та Сергій разом вже десять років. У них є трирічний син. Коли Сергій, зв'язківець-контрактник, їхав на Донбас, пообіцяв – повернеться, буде весілля. І дотримав обіцянки.
Мы счастливы.
Це кохання, каже Сергій, дало йому сили вижити. Наприкінці липня під час обстрілу осколок пробив бензобак машини. Пальне зайнялося. Хлопці, яким волонтери встигли передати форму британського зразку, що не горить, дістали тільки опіки рук. Ті, що були в українській, в тому числі і Сергій, обгоріли повністю. І вже пораненими потрапили до рук противника.
Их вывезли на российскую территорию, допрашивали сутки почти. Он находился там, ну, в практически коматозном состоянии.
Им даже не давали воды. То есть их снимали на камеры, там, что угодно делали, вместо того, чтобы лечить.
Это нарушение конвенции там, даже по военнопленным, а они не были военнопленными.
Коли Сергія нарешті доправили у Дніпропетровськ, лікарі сподівалися лише на диво.
Ожоги, превышающие сорок-пятьдесят процентов, называются смертельными. У Сергея мы имели семьдесят пять процентов. Когда он поступил к нам, у нас были только одни глаза. Э, Ни пульса, ни давления.
Але боролися. Волонтери збирали гроші, купували ліки та обладнання, спеціальне ліжко та навіть операційний стіл. Весь цей час поруч із ним була Світлана, а вдома за нього молилися батьки.
Я дуже чувствую свого зятя, як йому погано, і мені погано. Так вийшло, що <clears throat> вони разом, Сережа горів, а маленький температурив. Так що вони разом пройшли бойове крещення.
Трирічному Максиму про батькове поранення довго не розповідали.
Це вчора тільки він його побачив.
Як відреагував?
Дуже радий він за папу, він все время: "Папа у мене герой". Було мені важко дивитися, що він його хотів на руки взяти, а не може руками, що. То так він його притулив легенько.
На їхнє весілля прийшло багато незнайомих їм людей.
Мы его не знаем, ни его, ни родителей, никого. Просто вот пришли с семьей всей поздравить их с таким замечательным днем, и что они такие молодцы, и пожелать им всего самого хорошего. Вот от, от нас, которые знают, насколько они молодцы, и что они защищают, и как мы им благодарны.
Мне жена рассказывала, что там много людей там молятся, помогают нам. Но я просто не ожидал, что так много. Да. Спасибо им большое.
Сергій одужує. Небезпека позаду, а попереду кількарічна реабілітація. Через місяць Сергія чекають в американській клініці, де йому відновлюватимуть рухомість рук та ніг. Гроші на весь курс лікування теж зібрали благодійники. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.
тринадцятий батальйон територіальної оборони вперше за півроку повернувся додому із зони проведення антитерористичної операції на перепочинок. Дві доби бійці завантажували вцілілу техніку на платформи, і ще доба минула в дорозі. Повернулося майже чотириста п'ятдесят бійців. Хлопці, які через поранення приїхали додому раніше, вийшли зустрічати друзів просто на залізничну платформу. За годину до приїзду воїнів, каже Алла Скорик, платформа стала жовто-блакитною від повітряних кульок та квітів.
Вони не бачилися півроку. Мами та дружини хвилюються, що можуть не відразу впізнати своїх чоловіків.
Я взагалі не представляю, як оце я його встречу. Божечки, таке чувство, я не знаю, серце мов вискочить із груді.
Мы знаем по фотографиям папу. И все. И по мелодии на телефоне. Папа тоже по фотографиям <laughs> заочно с дочкой знаком.
Розлуку завдовжки в півроку вони терпіли героїчно.
У нас на двох із Танькою один бронежилет. І дід Мишко позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Були прості жінки, тепер любисток батальйон.
Сім пасажирських вагонів. Додому на ротацію в них повертається майже півтисячі бійців.
Сергій схуд на десять кілограмів, але зізнається, що про час, який провів у зоні бойових дій, не шкодує і дуже пишається своїм батальйоном.
Чернигову не должно быть стыдно. Не стыдно за тринадцатый батальон. Это, поверьте мне, поверьте мне, когда мы стояли, село Теплое, Луганская область, возле Счастья города, и вот смотрим, идет два взвода чужих подразделений, побросали автоматы и отступают. А мы стоим, смотрим, курим, да, курим, смотрим и с места не трогаемся.
Ми дуже горді. Ми з чоловіком кожного разу кажемо, що сину, ти нам додав таку силу і гордість. Ми горді, що ти, у нас такий є син.
Тринадцятий став першим серед батальйонів тероборони, який потрапив на схід і прийняв бій. Три місяці на передовій, п'ять передислокацій. Жодного разу батальйон не відступив і не здав позицій. Вони втратили чимало техніки, але найбільше сумують за хлопцями, які не повернулися з боїв. Вся техніка, яка вціліла після артобстрілів, зараз на платформах. Ось ви бачите, стоїть польова військова баня. Вона дивом одна з трьох лишилася на звод. Просто хлопці розповідають, в трьох метрах від неї впав снаряд від граду і розбилося лише лобове скло. Нової техніки, зізнаються бійці, в батальйоні і не було.
Мы на ней приехали, на разбитой технике, понимаете? Да, на ней же и приехали. Но у нас еще колонна, которая осталась и до- ну, доезжала своим ходом, потому что не уместилась на эшелон. А так, в принципе, вы видите, все, что осталось, все приехало.
Він перебуває на місці постійної дислокації, буде проводитись відновлення підрозділів. Військовослужбовцям надана можливість відпочити, техніка ремонтуватися, доотримуватися зброя і техніка буде, і певне переформатування буде цього підрозділу.
Відновлення підрозділу розпочнеться лише за п'ять днів. За бойові успіхи хлопцям дали коротку відпустку. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
Нині це все. Доброї ночі бажаю всім і до зустрічі за добу. Бережіть себе.